Доброго вечора, дорогі друзі. Приїхали до нас останні паспорти. Ще два ми відправляли. Довго не було, бо були свята, Великдень. І з цього вони майже 2 тижні були. А наші прийшли за тиждень туди-сюди. Ось, а мами і одної доньки молодшої 2 тижні. Ми вже думали, що і не буде, <laughs> може, десь загубилися. Але прийшли, зараз покажу. Ось тепер у нас всі п'ять паспортів. Всі п'ять. Бачите, там візи. Візи. Де вони там? Там візи. Щас я там візи вже. Тут. І так у всіх паспортах. На строк дії паспорта. У мами і у доньки старшої на 10 років до 32-го. У мене на 5 до 28-го, у дітей на 4. На строк дії паспорта. До 20, кінця 26-го. А оце в таких конвертах вони приїжджають. Дороге задоволення, але дуже швидко і надійно. Експрес-пост.